У цьому відео я покажу вам покроково, як відкрити деморахунок у брокера XM, а потім підключити його до платформи Meta Trader 5. На нашу думку, XM рекомендується для досвідчених трейдерів через його дещо більш вимогливу платформу. Якщо ви вирішите, що цей брокер вам не підходить, в описі ви знайдете альтернативу для початківців. А якщо у вас ще немає рахунку XM, в описі ви знайдете посилання на спеціальну пропозицію. Дивіться. Щоб відкрити деморахунок, перейдіть на сайт брокера XM або натисніть на посилання в описі. Потім натисніть кнопку «Почати торгівлю» і заповніть реєстраційну форму. Ви повинні вказати країну проживання, адресу електронної пошти та пароль. Прийміть умови та підтвердіть реєстрацію, натиснувши синю кнопку. Через кілька секунд ви будете перенаправлені на панель управління. Брокер запропонує вам підтвердити свій рахунок з самого початку, оскільки це необхідно для внесення реального депозиту. Чим швидше ви це зробите, тим краще. У розділі доступних рахунків завантажте платформу Meta Trader 5. Встановлення дуже схоже на комп'ютерах з Windows і macOS. Ви також можете завантажити додаток для телефонів Android і iOS. Після встановлення Meta Trader 5 перейдіть на адресу електронної пошти, яку ви вказали під час реєстрації, і знайдіть вітальний лист від XM. Там ви знайдете свій логін і номер сервера, до якого потрібно підключитися. У верхньому лівому куті платформи Meta Trader 5 натисніть «Відкрити рахунок» і знайдіть XM як свого брокера. Потім виберіть опцію входу в існуючий рахунок і введіть дані деморахунку з вітального листа від XM. Вам також потрібно буде ввести пароль, який ви вказали при відкритті рахунку. Підтвердіть, і все готово. Якщо активи зліва зафарбовані сірим кольором, це означає, що ви не можете ними торгувати. Щоб виправити це, перейдіть до селектора доступних активів і виберіть символи, доступні для вашого типу рахунку. Натисніть на знак долара, щоб додати актив до ярликів у лівій частині панелі. Вибравши актив, який вас цікавить, клацніть правою кнопкою миші та виберіть нове замовлення. З'явиться конфігуратор замовлення, де ви зможете встановити розмір транзакції в лотах, додати стоп-лосс і take profit. Натискання червоної кнопки означає продаж, а синьої – купівлю. Панель внизу дозволяє перевірити поточний баланс рахунку та доступний марж. Тут ви також можете закрити відкриту позицію та реалізувати прибуток або збиток.
Сподіваюся, це відео було корисним. Як бачите, використання XM може бути складним для початківців, але через кілька днів все стає простіше. Якщо вам це здається занадто складним, в описі ви знайдете посилання на альтернативного брокера, якого ми рекомендуємо для початківців. Дякуємо за перегляд.